Анно, моя колишня дружина через 10 років після розлучення подала позов про поділ майна. Як таке може бути? Може, відповідаю я. Давайте розберемося з позовною давністю. Чи були у вас протягом цього строку конфлікти щодо користування цим майном? Також, каже клієнт, вона хоче ділити нашу нерухомість в Криму та на Кіпрі. Які перспективи цього? Щодо Кіпру, то в договірному порядку ви можете її поділити будь-де, але в судовому виключно в країні та за місцем її знаходження, не в українському суді. Територія Криму є територією України, тому таке майно підлягає поділу за українським законодавством і в українських судах. В Garo Law Office ми знаємо все про спори щодо поділу подружнього майна. Залюбки надамо вам правову допомогу у цьому спорі. Ділити спільне подружнє майно не страшно.